На стелі вода на підлозі калюжі через те, що над цією квартирою понад 4 роки протікає дах. Жити тут стало небезпечно. Люди багато років звертаються до комунальників, аби ті вирішили цю проблему. Та результату досі нема. Тому Житомиряни звернулись до народного контролю. Житомирянка Антоніна бідкається. Її родина постійно хворіє через те, що на стінах грибок. Постійні лужі в коридорі, в кімнаті. Ми витираємо поли, підставляємо мізки. Из-за того, что в квартире все время сыро, у нас стала цвести стена и плесень. Этой плесенью мы дышим. У сына, у моего постоянный кашель, бронхит именно от этой плесени. Квартиру открываем, проветриваем, пытаемся ее высушить, но когда проблема не устранена, другие проблемы просто не решаются. Така ж біда і у сусідів Антоніни Всягори ще першого під'їзду Майдану Привокзального, шість дріб 126, стелена клейонками та старим лінолеумом. Так мешканці дев'ятого поверху намагаються власними силами вирішити проблему водоспадів у квартирах. От зрозумін такі, як своєобразні ванночки, і з них починаю вичерпувати воду і виношу. От так після кожного дождя. на кожному стику протікає, як ви заметили так, и щоб не попадало туда в комнату, щоб не було сирості. Вот моя квартира так проложена. От видите, сусідня квартира теж там все в целофані лежить. так і боремся. Журналістам народного контролю в міській раді розповіли, про проблему знають. Запевнили, шукатимуть шлях вирішення. У мене був начальник управління житлово-комунального господарства Кондратюк. Він отримав доручення розібратися з цією ситуацією, розібратися, чи вже є на цей момент якась документація, що стосується цього ремонту, що потрібно і чим місто буде мати змогу допомогти. І якщо будемо бачити, що не справляється сам ЖБК і є питання, які потребують вирішення, а там живуть наші житомиряни, будемо думати, як вийти з цієї ситуації. Ми перевіримо, чи відремонтують дах цього будинку. Галина Ковальчук Олег Кот, народний контроль. Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот Пишіть народ,